Друзі, дуже радий вітати вас на каналі. Сьогодні ми починаємо кампанію за Англію, за її, так би мовити, становлення у тому вигляді, якому вона виглядає, власне кажучи, зараз. І це проходження я присвячую пану Борису Джонсону. Борисе, якщо ти будеш дивитись це відео, будь ласочка, постав лайкосик. Так, отже, почнемо. Називається кампанія «Круглоголові проти кавалерів». Перше завдання – це битва при Еджхіллі. На початку 1642 року король та парламент, не досягнувши конституційного компромісу, відклали пера та взяли до рук мечі. Король подався на північ, щоб зібрати армію. Парламент теж не сидів, склавши руки, і почав набирати солдатів. У всі кінці країни вирушили гінці, закликаючи послужити своєму королю і захистити його права від зазіхань купки жалюгідних адвокатів та купців, котрі, в свою чергу, закликали народ піднятись проти тирана і захистити законні свободи і привілеї. Прихильників короля прозвали кавалерами, а прихильників парламенту – круглоголовими через характерну стрижку. Вам не вдасться відсидітись у себе в замку. У вашому графстві вже побували представники обох ворогуючих сторін. Гірше того, королівська армія вже рухається у напрямку до ваших володінь. Назустріч їй прямує військо графа Есекса з Лондона. Це надія парламенту. Ви зробили найважливіший вибір у своєму житті і стали на бік парламенту. І я так розумію, от саме ці часи дали початок сьогоднішній Великій Британії. Бо Велика Британія, якщо не помиляюсь, є парламентською монархією, тобто там є і король-королева, і, власне кажучи, керівний склад, який реально приймає рішення, тобто де-факто парламент приймає рішення, а де юре как би, існує король, який, по суті, він просто є, так би мовити. Отже, мілорде, бачу, що ви відгукнулись на заклик парламенту і прибули в наш штаб. Такий шляхетний сір, як ви, не міг погодитись прислужувати тирану. Що ж, ваше прибуття – це добра звістка, але сюди прямує армія кавалерів, і ми повинні їх зупинити. Ви очолите місцеве ополчення. Обійдіть тутешні містечка і заберіть зброю зі складів, роздайте її своїм хлопцям. Пам'ятайте, що королівські прихвостні також намагатимуться заволодіти зброєю, ви мусите їх випередити.
Дійте швидко і рішуче. Так, я вже одного разу, ну, нещодавно намагався пройти цю кампанію. Але на етапі битви в мене нічого не вийшло. Якось дуже сильно неможливий бот дуже сильно нас розніс. Прям в щепки. На той час... Так, стоп. Давайте спочатку розповім, що в нас тут відбувається. Ми зараз маємо зібрати собі армію. Хто у вас тут мер? Я скликаю ополчення. Мені потрібна зброя, що у вас зберігається. Якщо хтось хоче змінити плуг на меч, ласкаво просимо. Урожай вже прибрано. Селяни можуть узяти до рук зброю. Так, добре. Так, власне кажучи, що нам тут треба? Нам треба зібрати військо. Так, і не зіштовхнутися з цими хлопцями. Якщо ми зберемо мале військо, нам віддадуть, так би мовити, нами посилять один із флангів. Також можна зібрати військо, як то сказати, середньої кількості, якщо так можна сказати. І велике військо. Але, так, хто у вас тут мер? А, тут типові будуть повідомлення. І, власне кажучи, нам це нічого не дасть. Якщо ми зберемо мале або середнє військо, нам, ну, як мінімум, у неможливому цьому рівні складності треба збирати велике військо, я гадаю. Я так вважаю. Оп, нам не сюди. Я так розумію, бот звідси стартує збирати свою банду, а я стартую з іншого кінця мапи. Тобто на неможливому рівні складності неважливо, яке військо я зберу, мені треба його багато. Бо мені треба знищити цих круглоголових. Так, знову. Знову типова фраза. Так, я ж казав вже, що я не вперше вже проходжу цю місію. Давайте їх сховаємо, щоб їх не вбили. Тому я приблизно пам'ятаю, де які війська знаходяться. І, власне кажучи, на цьому і роблю увагу, акцент. Куди вперше мені треба прибігти. Так, друзі, тікайте, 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 бо ці зараз круглоголові вам тут нароблять лиха.
Ось ці хлопці дуже хороші. Давайте, давайте зі мною. Добрий день, сер. Ми б хотіли запропонувати свої послуги і найнятися в армію парламенту. Залишилось тільки вибрати командира. Запитавши думку шановних людей про вас, ми прийшли згоди, що за певну винагороду готові служити вам. Отже, ми обираємо останній варіант, бо всі інші такі трохи, трохи стрьомні. Я не хочу перевіряти. Ласкаво просимо в мій загін, шотландці відомі люттю і вправністю зі зброєю. Заздалегідь згоден на всі ваші умови. Оце мова справжнього командира. Ми готові стати під ваші прапори, сер. Давайте швидше сюди. Головне на цих круглоголових не напасти, щоб вони не перебили мене на початку. Намагатись знищувати ось той загон цих рейтарів. І ще є такий загон, наче драгунів бігає. От дідько, це погано. Вони вже захопили, а тут їх дуже мало я взяв. О, ще одне селище, а як то вони їх пропустили? Головне не наткнутися на ті загони і не почати з ними битись. Хоча можна вийти переможцем. Так, давайте ще один. Є, добре. Того бою можна вийти переможцем, але воно того не вартує. Тому що я так розумію, що на початку битви все одно у ворога залишається та сама кількість людей і військ, яка була на початку. Мілорде, граф Есекс прибув з військами. Вони зараз у замку на півдні, в штабі. Ми маємо поквапитись до нього зі своїми солдатами. Дуже швидко почалась битва в нас. Добрий день, друже. Схоже, невдовзі бій. Скажіть, скільки солдатів ви зібрали? Я мушу знати, скільки грошей виділити на їхню платню, а головне, де їх розмістити в лінії баталії. Так, якщо під вашим командуванням чимало солдатів, прошу на правий фланг. Я на нього вже попадав і там постійно зливався. Якщо під вашим командуванням безліч відчайдушних сміливців, я відведу вам місце в центрі бою. Так, і що нам обрати? Що нам обрати? Який фланг? Це насправді дуже таки серйозний вибір.
На правому фланзі я програвав, але центральний фланг то геть, геть буде важко, я гадаю. Давайте все-таки оберемо ще раз правий фланг. Спробуємо. Добре, сер. Займіть своє місце, пам'ятайте, якщо ви не станете там, де належить, у наших порядках з'явиться діра, в яку спрямують свій удар кавалери. Це загрожує катастрофою, тому, будь ласка, утримуйте вибрану позицію. Звісно, сер. Так, давайте швидесенько перешикуємось. Назначимо наші війська на швидкі клавіші. Вони просто відразу починають бійку, а я не встигаю за ними. Погано, що в нас немає формацій, що ми не можемо побудувати жодної формації навіть з цих же рейтар. Так, а гармати забув назначити. І у нашого союзника їх немає, а от ворог буде йти на нас формаціями. На жаль. Так, я гадаю, вже бій почався. Я гадаю, треба... Ну, знаючи те, що тут відбувається, нам перш за все треба буде знищити центр. Так, вони мене б'ють, не бийте, хлопці, я ж свій. Що ви ото починаєте? Так, треба центр розбити. Все-таки треба було мені обирати той центр. Ну, стріляйте, стріляйте. О, як файно, молодці. Це мої гармати зробили. Так, так, так. Давайте поближче до стрільців. І тепер пускаємо рейтар вперед. Треба рятувати наших стрільців. О, то ще й союзні рейтари підтягнулись до нас.
Так, де мої гармати? Не можна їх втрачати нам. Ох, якийсь такий жах твориться на мапі, це словами не передати просто. Ми з противником обмінялись гарматами. Так, у мене залишилась жалюгідна купка юнітів, але я маю артилерію. Набагато більше, ніж мав до битви. Давайте спробуємо захопити, хлопці. Так, ну це було доволі таки важко. Я дуже боявся, що з першого разу не зможу знову пройти. Ну, з першого. З цієї спроби, власне кажучи. Такий безлад на полі був, це жахіття просто. Отже, друзі, ворог відступає, ми перемогли. Лондон не забуде ваших послуг. Хочу подякувати вам, а також вашим солдатам та офіцерам. Ваше ополчення дуже нам допомогло. Дякуємо. Хай живе граф Есекс. Так, бачите, друзі? Битва відбувалась саме на тій мапі, де ми збирали війська. Також ми могли найняти ось цих ось розбійників, але вони дуже слабкі, і я, власне кажучи, не жалкую, що до них не встиг. Хоча перед тим, як почалась битва, я бажав саме сюди бігти. І ось цих хлопців ми не можемо найняти геть. Тобто це таке пусте місце. Також тут є капелан стоїть, він також не хоче приймати участі ніякої у битві. І ось за це місто, чесно кажучи, не скажу, вже не пам'ятаю. Я вам дуже вдячний за перегляд. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. До зустрічі! З вами був Johnny Ukrainian.